Після того, як чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року вийшла книга про Вінні Пуха, цей ведмедик завоював дуже велику прихильність людей. Але що за цим стояло? Яка історія була написання цієї книги і як ця книга вплинула потім на життя автора та його сина? Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Дякую, що ви дивитеся це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і додивляйтеся відео до кінця, адже ця історія цікава. І коли я про неї дізналася, я була здивована. Книгу про Вінні Пуха написав Мілн. І хто з вас знає, що ведмедик Вінні існував у реальному житті? Звісно, що це не був ведмедик жовтого кольору з ковтинкою. Це був ведмідь, якого звали Вінніпег. І він свого часу був талісманом Вінніпезького полку канадської армії. Але потім, коли його власник разом з полком перебралися там до Франції, то Вінні залишили лондонському зоопарку, який і погодився за ним доглядати під час війни. І як пов'язаний цей ведмідь з сім'єю Мілна? Мілн разом з сином своїм ходили до зоопарку. І як ви думаєте, як звали сина Мілна? Його звали Крістофер Робін. Бо хлопчик, який присутній у книгах про Вінні Пуха, також існував насправді. І це був син автора. Тож вони разом ходили до зоопарку, і навіть існує фотографія, на якій зображено Крістофера Робіна разом з цим ведмедиком Вінні. І після цієї зустрічі маленький Крістофер Робін прийшов додому, у нього також був ведмедик, якого звали Едвард, і він його потім назвав Вінні на честь тієї ведмедиці, яку він бачив у зоопарку. Також всі ті герої, яких ми знаємо і читали по, у книгах про Вінні Пуха, також вони існували насправді. І вони були іграшками Крістофера Робіна, з якими він дійсно грався. І от батько якось побачив цю сцену, як його син Крістофер Робін грається з цими іграшками і біля лісу, до речі, в якому потім і буде відбуватися все дійство. І он, він так поспостерігав за ними, і потім це стало книгою. І після виходу книги Вінні Пух став дуже популярним. І у тисяча дев'ятсот тридцятому році медіапродюсер-новатор Стівен Слезінгер, він побачив популярність Вінні Пуха і придбав права на торгівлю мерчем від імені Мілна. Потім він трохи додав Вінні Пуху американського вигляду. І саме тоді вперше Вінні Пух з'явився у своїй такій червоній футболочці. Також було знято мультфільм про Вінні Пуха. І все це сприяло дуже сильно великій популярності цих творів.
І не тільки цих творів, а й сім'ї Мілнів. І саме з цього моменту почала розгортатися трагедія цієї сім'ї. Взагалі, протягом свого життя Мілн написав сім романів, п'ять науково-популярних книг, тридцять чотири п'єси і численні оповідання і статті. До речі, він працював помічником редактора у журналі «Панч». І він дуже радів, коли Панч прийняв його першу п'єсу, за яку йому заплатили гроші. Він радів, що він може вже заробляти на письменницькій справі. Тобто він до Вінні-Пуха писав дорослу літературу для дорослих людей. Після того, як він видав Вінні-Пуха, різко всі почали його сприймати як дитячого автора. І це його дуже дратувало, адже він себе не вважав дитячим автором. Він просто один раз видав книгу про свого сина, для свого сина. Взагалі, початково ця книга планувалася для вузького кола, тобто якби для сім'ї, там. Він не думав, що вона отримає таку велику популярність. І Мілн усе своє життя потім намагався вийти з-під слави Пуха. Намагався знову писати дорослі твори, навіть пробував повернутися у Панч. Проте його аудиторія доросла його вже не сприймала. Його всі бачили тільки виключно як дитячого письменника. Це поставило великий хрест на його житті, адже він так і не зміг переплюнути самого себе. Він дуже дратувався, що він славу здобув саме через цю дитячу книжку, хоча він цього і не планував. І так воно залишилося і в історії. Також Вінні Пух зруйнував не тільки життя Мілна, а й життя його друга, ілюстратора, який також працював у Панчі. Шепард був політичним карикатуристом Панчі і також працював для дорослої аудиторії, але погодився проілюструвати книгу Мілна. Те, як він зобразив такого пухкого ведмедика, всіх цих бджілок і інших тваринок, це все дуже полюбилося публіці, і це також сприяло збільшенню популярності, ну і взагалі популярності цих книг дитячих. І Шепарда також почали сприймати як дитячого ілюстратора. І Шепард настільки образився на цього Вінні-Пуха, що потім усе своє життя він називав його е, той старий дурний ведмідь. Тобто, бачите, да, ніхто не очікував такої великої популярності і уваги публіки до цього твору. Я розумію, що коли ти працюєш, намагаєшся щось отримати, пишеш книги, багато книг для дорослих, і тільки один раз ти написав ну, дитячу книжечку про свого сина, для своєї сім'ї, вона стає популярною, і тепер тебе асоціюють тільки з нею, це досить образливо. Але на цьому ще не все, адже Вінні Пух зміг зруйнувати і життя сина Мілна, Крістофера Робіна.
Так як Мілн писав для вузького кола, чисто про свою сім'ю, для сім'ї, він не подумав поміняти і змінити ім'я героя у цій книзі. І тому там все залишилося так, як було насправді. Тобто його сина звали Крістофер Робін, і хлопчика у книзі звали Крістофер Робін. А ще й ілюстратор Шепард також його зобразив схожим на сина Мілна. Всі герої, які там були, були реальними іграшками його сина і мали імена, такі, як давав їм, власне, сам Крістофер Робін. Місце, де це відбувалося у лісі, це був реальний ліс, який знаходився поряд з місцем проживання Мілнів. Тобто Мілн нічого там не змінив і залишив оригінальні назви і імена. І через це його сина Крістофера Робіна почали асоціювати от з цим літературним персонажем. І він отримав дуже велику популярність, адже люди бачили в ньому Крістофера Робіна з книги. І здавалося б, ну добре, він відповідає на листи фанатів, він виступає перед людьми від імені Крістофера Робіна, адже це реально були його іграшки такі, да? Його всі знають і так далі. Але коли Крістофер Робін пішов до школи-інтернату, він побачив, що слава може містити й інший бік, адже його там почали дуже сильно ображати і булити. Однокласники, вони не терпіли його популярності, вони сміялися з нього, з того, що він грався у ті іграшки, вони його обзивали, і Крістофер Робін дуже це тяжко переживав. Вийшло так, що через його батька він наразився на ось такі от образи, на таке от життя. І Крістофер Робін також писав у зачарованих місцях. Вдома мені все ще подобався цей персонаж Крістофер Робін. Іноді я був дуже гордий тим, що маю його ім'я і можу насолодитися його славою. Однак у школі він мені почав не подобатися, і чим старшим я ставав, тим більше він мені не подобався. Чи знав про це мій батько? Не думаю. І справжня трагедія книг Мілна полягає в тому, що у книзі його син, зображений як дитина, таким і залишився у очах інших людей. І коли Крістофер Робін завершив університет, йому було дуже складно отримати роботу, адже всі його знали як Крістофера Робіна, того, що там з Вінні Пухом грається і так далі. Всі його з цим асоціювали, і цей образ ніяк не міг від нього відійти. Хоча він сам неодноразово казав, що це образ, я інший. Тобто це означало, що ніхто не буде його сприймати серйозно, і що він у очах публіки, да, людей залишиться назавжди дитиною Крістофером Робіном. І як казав Крістофер Робін, мені майже здавалося, що мій батько дістався туди, де він був, піднявшись на мої дитячі плечі. І він почав обвинувачувати свого батька в тому, що він взагалі не змінив ім'я, що через нього його життя так склалося. І стосунки з батьком погіршилися. І він відмовився від того, щоб отримувати гроші за персонажа, да, з цього всього мерчу. Він відмовився від грошей, від спадку, і вони з дружиною перестали взагалі спілкуватися з його батьками. Він так ніколи і не зміг пробачити своїх батьків. І свою старість Мілн доживав у інвалідному візку. Тобто Вінні Пух, він подарував радість дуже багатьом дітям, багатьом поколінням. І ви уявляєте, що цей твір написаний ще давно, да, ще коли. Він до сьогодні є популярним. І ми всі знаємо про Вінні Пуха, ми всі читали книги, дивилися мультфільми, діти люблять цього персонажа. Але наскільки сильно цей успіх, непередбачуваний успіх, вплинув на життя всієї сім'ї. Тож, як вам ця історія? Чи знали ви про неї? Напишіть у коментарях своє власне ставлення. А я дякую вам за перегляд. Дякую, що ви підписані на мій канал і дивитеся мої відео. Поставте лайки, та у описі є посилання на мій телеграм. Можете туди також підписуватися. І побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.